Сняться померлі родичі, душа тривожиться. Це вісточка з того світу чи пастка лукавого? Святі отці радять бути вкрай обережними зі снами. Як розпізнати? Головний критерій – це стан вашої душі після пробудження. Якщо сон приніс мир, тиху радість і бажання молитися, це може бути втіха від Господа. Але якщо ви прокинулися з жахом, тривогою, бентежним серцем або гординею, не приймайте цей сон. Скажіть: куди ніч, туди й сон. Часто біси приймають вигляд рідних, щоб залякати або спокусити нас. Пам'ятайте, душі померлих приходять до нас у снах не для розмов, а за хлібом, а їхній хліб – це наша молитва. Не гортайте сонники, краще підіть до храму, подайте записку за упокій, роздайте милостиню і щиро помоліться за спочилого. Це найкраще, що ви можете для них зробити. Підпишись на канал, щоб мати мир у душі та мудрість у серці.